Знаєте, за що я поважаю Apple? За те, що це завжди величезне джерело новин. Здавалося б, тільки но ми поговорили про презентацію нових чіпів, нових макбуків та iMacів, як ось вже на порозі перші подробиці про ці пристрої. І Apple така Apple. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностики. Сьогодні ми дізнаємось, про що Apple промовчала на своїй презентації. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ні, ну а що, комусь можна робити такі маніпулятивні заголовки, а нам ні? Давайте почнемо з чогось лайтового. У нашому відео про презентацію ми сказали про те, що яскравість нових макбуків зросла на 20%, на що деякі користувачі абсолютно справедливо підмітили, що максимальна яскравість як була 1600 ніт, такою і залишилась. Проте є чудова примітка про те, що така яскравість можлива виключно за температури менше, ну, за температури навколишнього середовища менше, ніж 25 градусів за Цельсієм. Невже Apple нам набрехали? Насправді ні, тому що мова йшла про іншу максимальну яскравість. Це дуже, знаєте, такі тонкі маркетингові прийоми, які використовуються абсолютно усіма виробниками. По-перше, що в смартфонах, що в телевізорах, що в ноутбуках, коли ви бачите позначку в тисячі, півтори чи 30 тисяч ніт, чи скільки там зараз у китайців, завжди мається на увазі короткочасна локальна яскравість під час відтворення HDR-контенту. Тобто ви вимикаєте умовний аватар на своєму гіпер-мега-ультра крутому смартфоні чи телевізорі, і в окремій ділянці екрану яскравість дійсно може досягати таких позначок, але не по площі усього дисплею і не постійно. Це вже в кращому випадку вказується дрібним шрифтом. У випадку з макбуками останніх років стабільна яскравість повної площі екрану може досягати значення в 1000 ніт, що за великим рахунком і має означати, що дисплей підтримує HDR, бо коли я бачу HDR 400, хочеться трошки сміятись. Так от, яскравість дисплею під час перегляду SDR контенту, тобто усього іншого, окрім HDR, в попередніх макбуках складала 500 ніт, тепер же 600. І це є і якраз і є те збільшення на 20%, про яке йшлося у презентації. Взагалі, ось ця геловінська презентація Apple стала дуже зненацькою абсолютно для усіх. Усе через те, що згідно з даними аналітиків, поставки комп'ютерів Mac, ноутбуки сюди також рахуються, впали на 24,2% порівняно з тим же періодом минулого року. За цей час частка Apple на цьому ринку впала з 11,7 до 9,7%. Причин для цього дуже багато, їх можна побачити, зокрема, в коментарях під нашим відео про презентацію. Apple самі себе зробили заручниками своїх пристроїв. Люди, що придбали ноутбуки на M1, здебільшого досі чудово їх використовують і навіть приблизно не збираються їх міняти, не те щоб на M3, а навіть на M4, який, на мою думку, просто змушений показати щось дійсно принципово нове, ніж просто збільшити на 20%, зменшити на 15% і так далі. Проте найбільше питань у багатьох виявилось до початкового MacBook Pro. По-перше, з появою нової чотирнашки купертиновці прибрали з продажу 13-дюймовий MacBook Pro з чіпом M2 та тачбаром. Тож ті, хто полюбляв тачбар, залишились без нього. Мабуть, саме тому досі існує версія на 8 ГБ оперативної пам'яті. Це реально абсолютно несерйозно для пристрою з приставкою Pro та взагалі для професіоналів.
Тому, як на мене, початковий MacBook Pro – це не зовсім і MacBook Pro взагалі, адже не дарма Apple загалом на презентації порівнювала продуктивність чіпів M3 саме з M1, а не з M2, бо з ними різниця не дуже велика, а інколи вони навіть програють минулому поколінню, але про це трошки пізніше. Також в мережі вже почали розганяти зраду про те, що, мовляв, в базовому MacBook Pro з чіпом M3 усього один кулер, а от в минулому поколінні з M2 кулера було два. Насправді це взагалі не так. Ну, тобто в новому ноутбуці він дійсно один, так, проте і в минулому він також був один. А ліворуч на ось цьому зображенні версія з M2 Pro, яка так само, як і новий M3 Pro, має два кулери. Хоча більшість користувачів кажуть, що вони здебільшого ніколи не чули системи охолодження та як вона працює на своїх ноутбуках, хоча існують і ті користувачі, які здатні нагрівати чіпи до 90 градусів. Наступне, ви дуже сильно будете залежати в питанні підключення зовнішніх моніторів в залежності від того, яку версію процесора оберете. Тут буде зараз дуже багато роздільних здатностей та герцівок, тож спробую дуже чітко розрізнити для вас усе. І коли я буду говорити якісь цифри, то матиметься на увазі до. Угу. По-перше, базовий 14-дюймовий MacBook Pro на звичайному M3 має усього два порти Thunderbolt, і вони не Thunderbolt 4, а Thunderbolt 3. Тому ви можете підключити до нього усього один монітор з роздільною здатністю до 6К та до 60 Гц, або 4К та 120 Гц за допомогою HDMI. Так, два монітори підключити не можна взагалі ніяк. Або так, або так і все. Зі збільшенням крутості процесору зростає і кількість підключених моніторів. В ноутбуках з M3 Pro вже є можливість підключити один дисплей 8К та 60 Гц через Thunderbolt або один монітор з 4К та 240 Гц через HDMI. Не і, а саме або. Можна підключити два дисплеї з 6К та 60 Гц через Thunderbolt, або один такий же через Thunderbolt і один 4К та 144 Гц через HDMI. Якщо ж ви вирішили і змогли взяти собі Max, то тоді у вас є змога одночасно підключити аж 4 дисплеї, наприклад, 3 6К 60 Гц через Thunderbolt і один 4К 144 Гц через HDMI. Або 2 6К 60 Гц та 1 8К та 60 Гц, або замість останнього 4К та 240 Гц через HDMI. Тобто будьте дуже уважними при виборі, скажімо так. Проте не тільки з маленьким звичайним M3 є такі собі незрозумілості. M3 Pro також отримав на горіхи. По-перше, M3 Pro має меншу пропускну здатність у порівнянні не тільки з M2 Pro, а навіть у порівнянні з M1 Pro. Якщо в попередніх моделях було 200 ГБ за секунду, то новий чіп має 150 ГБ за секунду, що вже ну таке собі, бо це цілих 25%. Якщо йти далі, то і сам M3 Pro може бути як 11-ядерним, так і 12-ядерним. Проте навіть топовий варіант M3 Pro може поступатись M2 Pro за ще одним показником. Якщо уважно подивитись, то ми побачимо, що маючи, здавалося б, ті ж 12 ядер, змінилось їх компонування. Тепер це не 8 плюс 4, а 6 плюс 6. Можливо, саме тому ми побачили такі незначні плюс 10% на слайдах.
Чому так змінились ядра? Ну, можливо, вони значно продуктивніші, або вони вкупі більше споживають енергії, тому для виконання поставлених 22 годин роботи вони вирішили збільшити кількість ефективних. Дивно виглядає і крадіжка одного графічного ядра. Тобто загалом виходить таке враження, що якраз підтверджується те, що виробники зараз намагаються балансувати між продуктивністю та вартістю. Десь там трошечки підрізали, десь там трошечки забрали і так далі. Загалом же він наче як продуктивніший, продуктивніший, от і усе. Але як там буде насправді в реальних задачах і наскільки вдалими будуть ось ці оптимізації швидкостей, ядер, їх заміна, зміна і так далі, дізнаємось вже трошки пізніше. І ось буквально тільки но з'явилися якраз перші тести в Geekbench нового M3. Якщо коротко, потужні ядра звичайного M3 працюють з частотою більше 4 ГГц, що дозволяє йому в одноядерному тесті бути потужнішим, ніж минулорічний M2 Pro. І в той же час минулорічний 10-ядерний M2 Pro набирає приблизно ту ж кількість балів, що і 8-ядерний звичайний M3 в багатоядерному тесті. Тобто фактично менш ядерний M3 потужніший за M2 Pro, що має більше ядер. Але це лише один з тестів, тому далі буде цікавіше, я впевнений. Якщо ж ви думали, ну от візьму M3 Max і тоді точно не буде ніяких але, у мене для вас погані новини. По-перше, на презентації прозвучали загадкові до 400 ГБ за секунду, коли мова зайшла про пам'ять. Проте не все так просто. По-перше, якщо ви обираєте M3 Max на 14 ядер процесору та 30 ядер графіки, ви не отримуєте максимум, а отримуєте усього 300 ГБ за секунду. Якщо ж ви хочете повних можливостей, то треба йти в бік максимальної версії процесору, що має 16 ядер самого процесору та 40 ядер графіки. От тільки тоді ви отримуєте максимальні 400 ГБ за секунду. Проблема тут в тому, що ну не виглядає це як от реально фізичне обмеження, бо інакше ніяк. Більш того, різниця між цими двома версіями процесору складає 600 євро. І якщо мова про 16-дюймову версію, то різниця між 4250 та 4850 євро. Варіант обманути систему – це взяти цей максимальний M3 Max на 14-дюймовій версії, тоді максимум вийде 4575 євро. А ще подивіться, як працює магія. Написано, наче має додатись 370 євро, а насправді додається 600. Дивина та й годі. Проте треба мати на увазі, що 16-дюймові макбуки постачаються з блоком живлення на 140 Вт, а 14-дюймові на 96. Не знаю, чи впливає це на обмеження продуктивності, проте на швидкість відновлення ємності батареї, скоріш за все, точно впливає. Ну і наостанок поговоримо про те, що уся та презентація була повністю знята на iPhone 15 Pro Max. Це дійсно правда, і те, що iPhone здатен на таке, я в жодному разі не скидаю з рахунків. Проте, коли ви бачите такі заяви під час презентації, бачите фото та відео, які наче як зняті на смартфон, це все дійсно правда, з невеликим але. Кількістю продакшену, який за цим стоїть, в прямому сенсі цього слова. Для зйомок цієї презентації була використана купа обладнання, яке коштує не $1000. Звісно ж, головне – це світло, бо саме через якісне світло та його розташування можна добитись крутої якості зображення.
По-друге, знімалось усе на Apple Log, навіть не через штатний застосунок камери, а за допомогою застосунку від Blackmagic, яке дозволяє знімати в 444, якщо я не помиляюсь. В повній якості усе це не пишеться на пам'ять смартфону, адже, по-перше, там одна хвилина важить щось під 10 гігабайт, а по-друге, вона заповільна для цього. Тому усе це пишеться на зовнішні дуже швидкі накопичувачі. А як Apple поставлять в Pro Max нормальний Thunderbolt, то можливостей стане ще більше насправді. Окрім цього, окрема клітка саме для Pro iPhone, follow-фокуси, стаби і ще купа-купа усього. Тож, коли ви бачите знято на iPhone, це взагалі не означає, що ви зможете так само. Проте сам факт того, що навіть з усіма ось цими доповненнями він на це здатен, та ще й в темряві з таким складним світлом, це дуже круто, як би там не було. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про усе це. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.